Дуже шикарний лот, а саме дитячі утеплені легінси від Лупілу, де весь лот буде коштувати лише дві тисячі вісімдесят гривень. Уявіть, як вигідно можна реалізувати в л-, ваших магазинах онлайн чи офлайн. Одиничка буде вартувати дев'яносто дев'ять гривень і двадцять одна позиція в лоті. По розмірам від дев'яносто другого до сто двадцять восьмого я більш детально пропишу під відео і можливі незначні відмінності у лоті. Є варіанти в пакуванні, їх небагато, здебільшого буде без пакування. І це такий дівчачий, дівчачий лот. Показую, як ви зрозуміли, у нас буде, е, котон в складі. Так, тут вам не покажу, покажу ось тут дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Далі п'ятдесят сім відсотків бавовна, тобто ви зрозуміли, що буде дуже високий вміст бавовни, дев'яносто п'ять відсотків бавовна, є сертифікація і тут також є лайкра. Показую, які вони в нас будуть. Так, буде, е, багатенько варіантів Барбі, але різні відтінки основного кольору. Рожевий, буде світло-рожевий, ага, вони навіть тут скріплені, зараз покажу. Тобто може бути скріплено по дві пари. Є ось такого плану Барбі і, відповідно, так само принтація в квіточки також Барбі. Принт якісний, не буде тріскатись після прання. Далі є щенячий патруль. Боже, це взагалі моя любовна любов. Я дуже люблю такі кольори, поєднання кольорів, утеплення відповідно. Далі показую, ще може бути щенячий патруль ось такого плану. Покажіть, будь ласка. Клас! Лише дев'яносто дев'ять гривень. Ну це взагалі супер класна ціна. І можуть бути серденька. Скоро, до речі, чотирнадцяте лютого. М? Клас! Показую. Тому що діти теж хочуть бути в тренді. А що? Ось таке утеплення, відповідно, буде повсюду, вони скріплені. На будь-який смак любої маленької красуні. Зараз почнеться сезон весна, захочеться одягнути якісь кофтинки, якісь тунічки, якісь платічка. І це буде саме те, що потрібно, а, клієнтам. Тому не прогавте можливість отримати такий класний лот, їх у нас небагато. Звертайтесь за замовленням до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.